Загальний матеріал про ці явища. Ми знаємо, що плавлення – це процес переходу речовини із твердого стану в рідкий, і супроводжується він, ем, потрібно знати лямбда, це е, питома теплоємність плавлення або кристалізація. Плавлення і кристалізація – це два зворотніх процеси. Процес кристалізації – це процес зворотній переходу із рідкого стану в твердий. Наступні процеси – це пароутворення і випаровування. Це процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний, випаровування, навпаки, перетворення пару е, з вільної поверхні рідини. Для того, щоб виникав, підтримувалось пароутворення, можливо, або випаровування з вільної частини речовини, або кипіння. Ми з вами казали, що кипіння виникає за різних температур, все залежить від речовини. Що кипіння – це не сто градусів Цельсій, а взагалі кипіння – це утворення самих цих бульбашок, які піднімаються вгору і взриваються. Це і є явище кипіння. Зі збільшенням зовнішнього тиску температура кипіння рідини зростає. За цим принципом працюють мультиварки, скороварки. Ем, Температура кипіння е, зі зменшенням зовнішнього тиску, температура кипіння рідини зменшується. Зараз ми подивимося невеличкі цікаві відео за е, фокуси, які пов'язані з кипінням. Е, температура та кипіння. Ми сказали, що е, температура кипіння залежить від рівня на, е, над рівнем моря, тобто за звичайному, у звичайному стані, за звичайним атмосферним тиском температура кипіння води, чистої води сто градусів Цельсія. Коли ми піднімаємося вгору, ця температура зменшується, коли ми опускаємося в печери, в шахти, вона збільшується. Температури кипіння різних речовин різні, все залежить від їх молярної та атомної структури. Зараз знов нагадую приклади кипіння деяких температур. Наприклад, ефір кипить за температури тридцять п'ять градусів за Цельсій, а спирт за температури сімдесят вісім градусів Цельсій. Вода, ми вже знаємо, що це сто градусів Цельсій. Явище кипіння. Спочатку йде в нас відрізок А Б нагрівання води, відрізок Б С кипіння води і відрізок С Д нагрівання пари.
Е, Кипіння можна розрахувати за формулою: кількість теплоти дорівнюється R, це питома теплота пароутворення або конденсації, помножити на масу е, рідини або речовини, е, яка приймає участь в задачі. Е, Питома теплота пароутворення – це константа, яку ми можемо взяти з довідника або розрахувати за цією формулою. Вимірюється в джоулі на кілограм. Тепер дивимося невеличке відео про е, кипіння. У нас є пуста бляшанка з-під водою, наприклад, Кока-Коли, пальну бензина, це звичайна горілка, пінцет та скляна ємність. Налимо трохи води в порожню бляшанку, потім почнемо нагрівати, поки не закипить вода. І нагріваємо, тримаючи пінцет. Все більше і більше пару утворюється всередині банки, виштовхуючи з неї повітря. То всередині бляшанки вже в нас тільки пар. Коли пару добре видно з отворів бляшанки, тобто вона виходить, занурте бляшанку у воду. І ми бачимо, що, що бляшанка стискається. Банка відразу ж роздавлюється. Чому ж це відбувається? Холодніша вода змушує пару всередині банки конденсувати за частку секунди і знову стає рідкою. Е, відповідно, пара виштовхує повітря, і бляшанка всередині не має тиску. І е, у воді є великий тиск, і вона стискає банку. Те, що відбувається, коли ми з вами пірнаємо під воду, наприклад. Так, і ще цікавий дослід, таки, також е, кипіння води за допомогою льоду. Е, на жаль, тут немає е,
The boiling point of water is one hundred degrees Celsius.
е, супроводу
Although this is indeed correct, it is not precise. The complete and
української мови, є англійська та російська, я вам буду перекладати. Звичайна температура кипіння в нас сто один градус за, сто градусів за Цельсій. Це за звичайного атмосферного тиску.
В одну атмосферу або сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Візьмемо невелику кількість сухого льоду. Налімо воду в ковбу воду, беремо це спеціальні такі е, чіпси, ну, крихти, е, для того, щоб рівномірно відбувалося кипіння. Їх додають. І зафарблюють синього кольору, щоб ефективніше було видно, як е, кипить вода. Беремо сухий лід і кладемо на дно нашої ковби. І через деякий час бачимо конденсація і відбувається е, кипіння. Що ж відбулося? Чому льод нам дав змогу закипятити воду? Перед цим відео було початок. Ми взяли цю ковбу і е, нагріли, довели до кипіння. Потім вимкнули грілку, дали трошки, закоркували її, щоб пара там, е, яка утворилася, вона витиснила повітря і була тільки пара. Як тільки ми поклали лід, е, відбувається зворотній процес конденсації, але тиску вже немає. І, відповідно, гарячим молекулам води легше відірватися і піднятися вгору. Тобто кипіння відбувається за меншим атмосферним тиском. Наприклад, якщо подивитися, то температура зараз дев'яносто градусів Цельсія, але кипіння відбувається, тому що там немає тиску, тобто те, що відбувається в скароварці. Ось такий цікавий дослід. Цей дослід також можна повторити вдома, наприклад. Повертаємося до вашого зошита. Так ось, формула, за яким обчислюють масу тіла через його густину. Ми вже ще з сьомого класу знаємо, щоб обчислити масу тіла, знаючи тільки його... Вибачаюсь.
Знаючи тільки його е, густину, нам потрібно густину помножити на об'єм нашого тіла, на В. Кількість теплоти під час нагрівання, ми, кількість теплоти позначається великою літерою Q і розраховується як С, питома теплота е, нагрівання е, різної, різних речовин, маса цієї речовини, і помножити на дельта Т, тобто на зміну температури. Або давайте одразу запишемо Т один мінус Т два, різницю температур. Кількість, кількість теплоти під час плавлення чи кристалізації. Знов таки, кількість теплоти позначається великою літерою Q і розраховується як е, лямбда е, помножити на масу. Кількість теплоти під час пароутворення розраховується, знов таки, кількість теплоти це Q, пароутворення та е, конденсація це R помножити на E. Лямбда е, та е, е, R – це наші величини, які залежать від е, того, яка це речовина. R помножити на E. Ці формули ви повинні вже розуміти і е, вільно використовувати. Давайте е, дамо відповіді на такі якісні задачі. Е, Андрій, прочитай, будь ласка, умови четвертої задачі. Як ти думаєш, яка твоя відповідь?
У дві різні посудини налили однакову кількість води за однакової температури. У якій посудині випаровування води відбувається швидше? Відповідь обґрунтуйте. Напевно, в другій,
Так, чому?
тому що там як м,
Е, вільна площа.
бі... ну, як більше так,
Більше що їм? Більша,
в ширину.
більша вільна е, поверхня води або рідини.
Добре, погоджуюсь з тобою. Йдемо далі. Е, наступна задача. Воду нагрівають у посудині. Е, ось такого вона має, ось таку вона має форму. У якому напрямку буде переміщуватися вода? Е, ми знаємо, що коли відбувається нагрівання, у нас утворюються на дні бульбашки, і вони піднімаються вгору. Але тут є е, ось ця частина, і тут буде створюватися тиск, і штовхатиме е, цю воду, і буде створюватися природні, е, примусова конденса, е, конвекція. Тобто вода буде рухатися ось так по кругу за часовою стрілкою. Йдемо далі. Розглянемо графік залежності температури речовини від часу. А, Андрій, як ти думаєш, що це за рідина, речовина?
М, вод- Вода.
Звісно, вода. Що ми бачимо ось в цій точці? Що це було?
М, Температура. М, Ця точка. Скільки була там?
Ну, що, що ми взяли в цей час? Як, яку речовину ми в цей час взяли? Тут у нас був, ну, якщо це вода, то це в нас лід.
Твердо. Лід.
Ми тут його взяли, і що оцей відрізок, що ми робили?
М, Нагрівали.
Нагрівали. Потім ось це в нас одна хвилина тут. Тобто це відбувалося, ну, досить швидко, одну шосту хвилини. десять секунд ми нагрівали. Далі, що в мене відбувався ось цей процес?
Як його, розтворіння.
Ну, коли лід,
Ну, ж- рідке состояние.
як цей процес називається?
М, Випар... м, Мгм.
Коли щось перетворюється з твердого на рідкий стан.
Так.
Шоколад, масло, що робить у руках? Пла...
М, Плавиться.
Процес плавлення. Так, тобто тут у нас відбувався суміш і льда, і води. Тут у нас процес плавлення. Далі на, на це в нас пішло на ось ці два процеси дві хви... одна хвилинка. Тут в мене одна. Далі наступні е, шість хвилин, о, наступну одну хвилинку.
Ви
Що в нас?
до кипіння доводили?
Зачекай, ми ще ось це нагрівали вже яку рідину?
Е, Рідку.
Так, це в нас вже була рідина, вода.
І далі, де є відрізок? За температури.
Де є. Це вже, вже як його, ну, кипіння.
Умнічка, кипіння. І в результаті кипіння в нас що відбувається? Пароутворення, так? Тобто у нас, щоб утворилася пара, повинна бути або випаровування, або кипіння.
Так.
В даному випадку в нас пароутворення відбувалося завдяки е, кипінню. Тобто, ну, це пришвидшувало, при, е, ускорювало цей процес, тому що ми знаємо, випаровування відбувається за будь-якої температури, але це повільний процес. Як змінювалася внутрішня енергія тіла? Коли в нас відбувається утворення пару, то внутрішня енергія в нас тіла зменшується. То внутрішня енергія зменшилася. І навпаки, якщо в нас буде зворотній процес, це конденсація, в нас внутрішня енергія буде збільшуватися. Добре, йдемо далі. На плавлення двох кілограмів заліза було витрачено п'ятсот сорок кілоджоулей теплоти. Яка кількість теплоти виділиться під час кристалізації цих двох кілограмів? Ми казали, що процес плавлення та кристалізації – це два зворотніх процеси. З точки зору фізики і процесу вони однакові. Відповідно, кількість теплоти, яка виділиться при кристалізації, буде дорівнюватися тієї ж самої кількості теплоти, яку ми витратили на плавлення.
Так, чи так.
Тобто вони зворотні, і це буде також п'ятсот сорок кілоджоулей або п'ятсот сорок тисяч джоулей. Тобто це наші фізичні гроші, за які ми купили цей процес. Давай наступну подумаємо. Пробірка з водою, температура якої дорівнює нуль градус Цельсій, опущена в склянку зі снігом, також за температуру нуль градус Цельсій. Як ти думаєш, що буде відбуватиметься?
Відбуватись. М, Може, м, що може бути? М, Плаву.
А що плавлення, а що не конденсація?
Конденсація. А, так. Все побачив.
Нічого не буде відбуватися. Що нічого не буде відбуватися.
Чого конденсація?
Щоб відбувалася конденсація, потрібна досить велика кількість енергії.
М.
У нас е, взяли воду і взяли лід, і температура їх нуль градус Цельсій.
А, а, ні- нічого.
Вони так і залишаться.
Так.
Тобто, е, згадаю цей графік, коли ми з тобою спочатку вирішували цю задачку, так? Ось у нас нуль градус Цельсія. У нас в цей випадок, в цьому місці є і вода, і лід. І вони так і залишаться. Може, там десь зміниться кількість льда і води, але е, повністю вся е, е, речовина не перетвориться на лід, і повністю вся речовина не перетвориться на воду. Вона так і залишиться. Е, нічого не буде змінюватися, вони залишаться е, тому, як і є. І є ще в нас скляна е, пробірка, е, вона буде, ну, тримати невеличку перешкоду, ну, тобто не давати ось цьому процесу швидкості, не додає, не буде додавати. Перша посудина містить спирт. Я спеціально звернула увагу, що температура кипіння спирту сімдесят вісім градусів за Цельсієм. Друга посудина – ефір, там тридцять сім градусів Цельсія. Чи буде кипіти ефір у другій посудині? Ну, якщо е, ну, е, спирт у нас кипить, чи буде кипіти ефір? Як ти думаєш?
Ефір. М, м, Можливо, буде.
Так, звісно, буде. Температура кипіння спирту сімдесят вісім. Тобто, це, пам'ятаєш, ми на початку казали про теплову рівновагу. Тобто, це рідина вже має також ось цю температуру. Інакше б е, спирт не закипів. Якщо б тут була менша температура, він би все одно, тут у нас вже є сімдесят вісім. Відповідно, якщо ефір кипить за температури тридцять сім градусів, то за температури сімдесят вісім він знову сто відсотків буде кипіти. А якщо поміняти місцями, якщо тут у нас буде ефір і він кипить, а чи буде спирт кипити, якщо він у другій посудині?
Не буде.
Не буде, тому що е, ну, він навіть не, ну, нагріється на п'ятдесят відсотків тільки. Так, і е, на цьому ми закінчили повторення. Е,